Погода в Україні 2 жовтня почне погіршуватись. У деяких регіонах синоптики прогнозують дощі та туман. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні 2 жовтня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики опадів не прогнозують. Лише на північному сході буде невеликий дощ. Туман буде вночі та вранці на території західних областей. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі від 6 до 11, вдень від 16 до 21, у східних областях і південній частині вночі від 9 до 14, а вдень від плюс 19 до плюс 24 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. За даними Метеопрог, 2 жовтня у багатьох областях буде сухо. Найхолодніше буде на території Чернігівської області. Там температура повітря підвищиться до 8-20 градусів тепла. Найтепліше очікується в Луганській області, де температура повітря підвищиться до плюс 14, плюс 25 градусів. У Києві 2 жовтня буде мінлива хмарність. Синоптики опадів не прогнозують. У цей день вітер буде північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі від 6 до 11, вдень від 16 до 21, у Києві вночі від 8 до 10, а вдень від плюс 17 до плюс 19 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші 2 місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.